Усім привіт! Сьогодні ми задамо декілька питань вчителю початкових класів та засновниці онлайн-центру «Всесвіт» Ганні. Як у вас виникла ідея створити онлайн-центр «Всесвіт»?
Я працювала в школі вчителем початкових класів і зрозуміла, що навчання недосконале. Коли я вперше провела онлайн-заняття з учнями, я зрозуміла, що це круті можливості, і це дійсно навчання без кордонів.
Яку мету ви перед собою ставите?
Я хочу, щоб діти отримували сучасне та якісне навчання в будь-якій точці світу. Дитина повинна розуміти, що навчання – це не каторга, а цікаво проведений час з користю. Також я вважаю, що навчання має бути доступне кожному.
Тобто ціни у вас не кусаються?
Так.
Які основні переваги вашого онлайн-центру порівняно з іншими репетиторами?
Дякую, Роман. Цікаве запитання. У нас працює ціла команда досвідчених репетиторів. Ми гарантуємо результат від наших занять. Підбираємо для учня зручний час уроків. У нас є адміністратори, які завжди на зв'язку з батьками.
Що потрібно для того, щоб підключитися до вас на урок?
Обов'язково це гарний настрій. Ми працюємо в додатку Zoom. Його можна встановити на комп'ютер, ноутбук, планшет або ж телефон.
Яка основна вікова категорія ваших учнів?
Це дітки від п'яти до дванадцяти років.
Чи пропонуєте ви інтерактивні та ігрові елементи на уроках?
Ми не те, що пропонуємо, це є основою наших занять. На кожному уроці ми використовуємо різні інтерактивні завдання та ігрові елементи, що дає чудові результати і просто приковує дитячу увагу до навчального процесу.
Чи надаєте ви домашнє завдання?
Домашнє завдання надаємо за бажанням батьків. Якщо у дитини є змога виконувати домашнє завдання, тоді надаємо. Якщо ні, не надаємо.
Дуже дякую за змістовні відповіді.
Запрошую на перший безкоштовний урок.